Військовослужбовець із Миргорода, старший лейтенант Михайло Лещенко отримав почесну нагороду Королівських військово-повітряних сил Великої Британії. Наш земляк проходить службу у вісімсот тридцять першій бригаді тактичної авіації. Державний секретар з питань оборони Великобританії Майк Феллон особисто вручив Михайлу Лещенку почесну відзнаку «Шаблю». двадцять першого січня у Полтаві вперше відбулися показові виступи із кросфіту «Сила нації». Базою для проведення змагань став Полтавський університет економіки і торгівлі. Учасники – поранені бійці АТО. Змагання провели у Києві, Харкові, Маріуполі. Організували ігри героїв голова благодійного фонду «Відкриваючи серце» Альона Соловйова і громадська організація «Рух є свідомі». Для фронтовиків турнір не лише фізична реабілітація, але й психологічна. Місця пам'яті Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Такий всеукраїнський науково-просвітницький історико-краєзнавчий проект реалізовують на Полтавщині. У його рамках у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського презентували науково-популярний нарис «Будинок українського клубу в Полтаві. Пам'ятка доби національного відродження та Української революції». двадцять сьомого січня у Полтаві вшанували пам'ять не лише героїв Крут, а й полеглих сучасних захисників. Керівництво області, духовенство, представники громадських організацій, студенти та інші охочі полтавці поклали квіти до пам'ятника загиблим українським козакам. Також цього дня вшанували героїв Небесної Сотні та бійців загиблих в АТО. Їхні родичі принесли квіти і до могил на алеї героїв, що розташовані на міському кладовищі. Цього ж дня поліцейські добровільного батальйону спецпризначення «Полтава» вчергове відправилися в зону АТО. Вони нестимуть службу на Луганщині. Провести бійців прийшли керівники поліції, рідні та друзі. Цього ж дня на Полтавщині визначили переможців обласного конкурсу «Учитель року дві тисячі сімнадцять». Троє з чотирьох переможців – вчителі кременчуцьких навчальних закладів. Переможців нагородили грошовими преміями у розмірі три тисячі п'ятсот двадцять п'ять гривень, а лауреати отримали дві тисячі чотириста. У березні чотири переможці представлять Полтавщину на всеукраїнському рівні.